Вітаю, друзі, з вами FELIX, і сьогодні ми будемо відкривати полювання. Ого, так лев ричить. Відкривати полювання на М-ку Fade. Зробимо контракт з шансом на М-ку Fade. Точніше, я вже зробив цей контракт на своєму Twitch каналі. І далі, звичайно, подивимось, чи зможе випасти МК Fade з п'яти пропусків Armory Pass. Все в цьому відосі. Для того, щоб підкопити ману, відкриємо десять кейсів у Габена і подивимось, що повипадає. А наступні кейсики у мене будуть відкриті на Twitch каналі. Точніше, вони вже відкриті на момент запису цього відосу. Тому підпиши вже на мій Twitch, щоб не пропускати нові і якраз отакі всякі двіжушки, і в цілому гарно проведемо час. А наші кейсики крутяться, вертяться і рожеве дав понюхати, і, звичайно, синьку ми отримаємо. Буквально підкормити Габена треба. Зараз сім рекойла і три Спектр два відкриємо. Отак от буде. Е, і що нам Габен поставив, подивимось у підсумку. Дуже б хотілося б юспік цього кейсу, а не глок. Кадрокопис дай мені Габен, і буде все чудово. Дивіться, тупо синій прокрут. Повністю синій прокрут. Як, о, як в оце можна грати? От як це можна крутити? От у мене питання. Червоний дав понюхать. Дякую за веселий прокрут. Тільки сказав, о, ще й фіолочка. Та ти що, та ти що. Пісня, пісня. Півключа купили. <laughs> Непогано. Але, до речі, це кейс, з якого мені випали ще колись самі сама перша голда. Це були перчики спеціаліста, там якогось третього розряду, ну, коротше. Хто пам'ятає, той пам'ятає, десь тут прикріплю відосик. Юспік хочу ось оцей, дуже сильно, хоча б з цього кейсику. Було таке, що і два юспіка сипало з однієї пачки. Мох, були часи, але <laughs> щось у дві тисячі двадцять п'ятому взагалі Габен не дуже радує нас. Сподіваюсь, з контрактами і з пропуском буде краще. Фіолочка у нас друга вже на базі, ФТшечка окей. Залишається у нас, давайте спектр відкриємо все ж таки. Синічка, спектр, окей. Габен, ну дай щось цікаве. Ну імператрицю хоча б. Я ж вже голду не прошу, хоча голда тут дуже сочна. Але у нас одна синька. Ну а тепер пішли на наш стрімчанський, де ми робили контракти. Три, два, один. Сюди на базу. Давай, Габен. Давайте потягнемо на ручку і отут зупинимось. Рожеве АВП було б супер. Ось приблизно тут воно вже повинно торчати. Ні калаша тобі, ні АВП тобі, нічого. Це може ще бути Зевсік або щось із... Або глок зі спортивної колекції.
Галерея. Блін, це було так близько. А далі давайте глянемо, як виглядав контракт на М-ку Fade і в цілому, який ми отримали результат. А ти на Bloody Case можеш відкрити до п'яти безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на чотириста гривень, на другому на сто шістдесят. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з ка ес, Dota або Rust. Щоб додатково отримати сорок гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримаєш двадцять вісім гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще дванадцять гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, ГБН це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Блін, у мене пульс піднявся капець, у мене немає зараз чим заміряти, ну це капець. Сюди! Ах. Непогано, непогано. Окей, хорошо, хорошо, все, можна видихнути. Можна видихнути. Можна. Фух, мене реально аж серце вилітає. Це капець. У мене тупо руки трясуться, це, це жорстко. Не дуже нам фартануло з контрактиком, але дивіться, що ми маємо. двісті кредитів і все ми спускаємо чисто на полювання ось оцієї емочки градієнт. Полетіли. Перший. Ну, дефолтик, дефолтик, окей. Оу, синічка. Так, а як тут скіпать? Блін. Ні, не можна так. А якось тут можна було отак скіпати. А, отак. Отак. І ось отак. І давайте ще два. Так, я готов. Я готовий. Отак от робимо. І отак от. Сюди. Це що, синічка, да? Ні. Так, оце ми саме головне отак закриваємо, щоб ми не бачили, що тут. Угу. Синька. Ну і дефолт, дефолт, дефолт. Нехай. Але в цілому цікаво. Дуже цікаво. До речі, там же ж при перепуску дає двісті п'ять кредитів. І ми тільки що, я закінчив стрім, і на самому стрімі я вирішив ці зайві п'ять кредитів витратити. І, походу, вся мана пішла от сюди. Прикиньте? Вектор атаки просто графіку відкрив. Щойно з фабрики фіолочка прям відразу з першого ж, з перших кредитів залітає. Ну і ж така наліпка. Так, що, полетіли далі до нашого Armory Pass. Окей. Нам хоча б рожеве словить, чесно. Ні, ну у нас ціль це М-ка. Тільки М-ка. Більше нічого нас не хвилює.
Блін, як воно так з затримкою генерується? Воно ж реально в моменті генерується. Так, ну що, я готовий, знаєте, зробити те, що ми робили. Отак. Сюди. Угу. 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 Дві синьки. Три, чотири синьки. Ну це непогано. Це ж це прям дуже добре. А саме головне, це ось тут майже без подряпин. Це може бути blue gem. Я... А, блін, ну тут жовтеньке, бачите? Це майже blue gem, поняли? Це... Але це якийсь tier. Бачите, ось тут синеньке, тут синеньке. Ну, блін, в цілому непогано. Прикольно. Полетіли далі. Так, давайте ще спробуємо поскіпати трішки. Ай-яй-яй. Тупо одна промка, ну що таке? Якщо ти підписаний вже на цей канал, гарний дігл може бути твій. Тобі треба просто перейти в телеграм-канал, знайти цю публікацію, натиснути кнопку, і по суті все, чекаємо разом досягнення цієї цілі. Давайте ще п'ять штучок, так. Я готовий. Окей. Ні одної фіолки немає. Ну хоча б це blue gem дай. Ооо, shit gem, да? Ні, це gold gem, поняли? Ні, ну я просив п'ять сім, він мені відразу його видав. Так, давай, Габен, ось це ось, будь ласка. Блін, я ж таки очікував, що... А вдруг дасть? Всяке ж може бути. Отак от, раз... разочок. Так, ведем. Блін, ну це промка. Це відразу понятно. Це синька, походу, да? Ні, теж промка. Блін, те ж саме, та йо-моє. Так, ще раз. Калаш. Давайте ось так. І ще раз отак. Бабам. У, сюди є другий калаш. Отут видно просто. <laughs> Є спойлер невеличкий. Останні шанси. Давай, Гейбан, давай, на, на підвищення. Якраз фіолка. Блін. Далі рожеве. І червоне. От зараз. Прямо зараз. МК Fade.
Синька. Ну, по суті, ось отак виглядають двісті п'ять кредитів. двісті п'ять, тому що от, коли ви купляєте пропуски, вам бонусний кредит дається. Так, чекаємо, скільки коштують Fast сім. У нас це д-, майже без подряпин триста шістдесят сім гривень. І ось оце двісті шістдесят вісім. Так, давайте чекнемо, скільки у нас коштує синька. По сто гривень, до речі, непогано, непогано. На жаль, пропуски навіть себе не окупили. До двох тисяч гривень ми отримали з двохсот зірок. Якщо цей відос назбирає двісті вподобайок, я піду фармити знову двісті зірок, і тепер ми будемо полювати на А В П Smoke з графічного дизайну. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось. Ооо, кліп, будь ласка.